Працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» продовжують проводити роботи щодо відновлення старих сміттєвих баків, однак є і більш приємні новини. 6 вересня до Білгород-Дністровського комунального підприємства «Автотранссервіс» прибула партія нових контейнерів, придбаних для оснащення сміттєзбиральних майданчиків міста. Заступник міського голови Андрій Криштопов та наша знімальна група завітали до КП. За словами заступника, комунальниками нещодавно було придбано нові контейнери, якими вже незабаром будуть оснащуватися сміттєзбиральні майданчики, переважно мікрорайонів з багатоповерховою забудовою. Баки вироблені з пластику, а це досить вибагливий матеріал.
Пластик у нас дуже витребуваний в наших багатоквартирних будівлях сектору, там, де багато багатоповерхівок. В приватному секторі не дуже вони зручні. У нас деякі мешканці міста, ще раз хочу звернути увагу, бувають взимку висипають туди вугілля, яке перегоріло, воно ще не встигло повністю перегоріти, і дуже багато таких пошкоджень, це плавляться, загораються контейнери. Тому прохання бути дуже поважними до наших робітників, до їхньої власності щодо контейнерів, які будуть розміщені вже в нас в місті. Ну і хочу привітати нашого директора комунального підприємства, тому що це за його період перше придбання такого. Дійсно, ми більше півроку очікували на закупівлю цих контейнерів. І тепер у нас поповнюється вже той штат сміттєвих баків в місті. Дякую.
Андрій Іванович зазначив, що нові контейнери відповідають всім європейським стандартам та виготовлені українським виробником. Загалом питання оснащення сміттєзбиральних майданчиків міста контейнерами для організації збору та вивезення твердих побутових відходів перебуває постійно на порядку денному галузі житлово-комунального господарства міста. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.